Рішення про відмову у колективному захисті українцям було розкритиковано. Я розповім детальніше, а ти підписуйся на канал та постав лайк під цим відео. Будь-яка ваша активність дозволяє просувати мій канал, а також поширювати україномовний контент. Ряд політичних партій Стуртінге, це норвезький парламент, розкритикували рішення щодо скасування колективного захисту українцям, які приїхали з шести безпечних зон. Я про це говорив в попередньому відео. Цитую. В Україні досі вирує війна і важко зрозуміти, що деякі куточки України можна вважати безпечними. Те, що уряд згортає колективний захист із заявленою метою, щоб менше українців приїжджали сюди, я вважаю невиправданим і негуманним, заявив лідер лібералів Гурі Мелбі у коментарі Норск Телеграм-Бура. Расмус Хансон із партії «Зелених» також каже, що в Україні немає місць, які можна назвати безпечними, і тому Норвегія повинна продовжувати приймати біженців з усієї країни. Водночас речник партії Еф Ер Пе Ерленд Віборг, який неодноразово в коментарях норвезьким ЗМІ закликав припинити прийом українських біженців, зокрема чоловіків призовного віку, пропонує уряду йти далі, посилювати обмеження та розпочинати депортацію українців на батьківщину. Раніше в норвезькому уряді анонсувалося, що якоби безпечні зони ще неодноразово будуть переглядувати і, ймовірно, розширювати. Попри те, що бойові дії в Україні не припиняються, і якщо таких зон безпечних типа стане достатньої кількості, то всім українцям запропонують повернутися додому. Наступного року в Норвегії будуть відбуватися вибори в парламент, і так як українців тут багато, то по-любому за нас будуть ще згадувати не раз. А ось які настрої будуть переважати, чи інтегрувати нас, чи видворити, це вже покаже час. А ви що думаєте на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також залітайте на мій телеграм-канал, де ми зможемо як слід покалякати на цю тему. На все добре, до нових відео.